Шановні ветерани, працівники, студентство нашого факультету, я вітаю всіх вас із шістдесятиріччям з дня заснування нашого факультету. Ми завжди з вами високо несли цю планку фахівців нашого факультету. Декілька поколінь створювали ту наукову школу, навчально-методичну базу, з якою ми зараз працюємо. Я хотів би побажати вам впевненості в нашій перемозі. За складними часами прийде мирне життя. Дякую вам від себе особисто за ті знання, за ті навички, вміння, життєвий досвід, який ви нам надаєте і надавали, і будете надавати. Всього вам найкращого, успіхів!
Поздравляю вас всіх зі славним ювілеєм нашого факультету, шістдесятиріччям. Я прийшов студентом електрорадіотехнічного факультету в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році напередодні двадцятип'ятиріччя нашого інституту. Зараз ми знаходимося напередодні його дев'яносторіччя, тобто я у різних іпостасях в громаді нашого університету вже біля шістдесяти п'яти років. Будучи студентом, я заклав дві цеглини у стіну правого крила центрального корпусу і тому вважаю себе причетним до цієї будівлі. Наш факультет був першим, хто став першопоселенцями у третьому корпусі, який тоді тільки-тільки здавався в експлуатацію. І з тих пор цей корпус, третій, в якому ми зараз знаходимося, десятиріччями називався радіокорпус. І я вважаю себе до цього причетним. Я оптиміст, я знаю, що все у нас буде добре.
Наш факультет пройшов довгий і тернистий шлях свого розвитку. І завжди на цьому шляху він розвивався як в науковому напрямку, так і з приводу міжнародної співпраці. Ми маємо величезні і потужні зв'язки з багатьма країнами світу. Це і Китай, це і країни Європи, це і Сполучені Штати Америки, Велика Британія. Тобто майже весь світ ми покриваємо. Крім того, навіть в цей складний час, який ми зараз переживаємо, наші викладачі, наші науковці беруть активну участь у проєктах програми «Горизонт двадцять двадцять», приймають участь у програмах академічної мобільності, розвиваються і не зупиняються, рухаючись на шляху до світлого майбутнього.
Доброго дня всім. Мене звуть Савчук Микола Вікторович, я е, випускник е, нашого рідного факультету, нашого рідного вузу, який, який сьогодні святкує шістдесят, факультет святкує шістдесят років. Дуже велика історія факультету, дуже гарні викладачі. Маю задоволення і <clears throat> до цього часу з багатьма спілкуватись. Дуже гарна школа з точки зору практики, з точки зору вміння. На ФАРЕО ми займалися тим, що вчились, і багато моїх колег ще в той час попали на космічні об'єкти, на авіаційні об'єкти по спеціальності, як найкраще, напевно. У нас дуже умілі руки в наших студентів були. І е, на чорнобильських справах наші студенти ФАРЕО приймали участь, і в Ленінакані, якщо хтось трошечки пам'ятає ситуацію з землетрусом, то наші випускники ФАРЕО виконували зв'язок тоді Ленінакана з, фактично з Великою Землею. Це така маловідома сторінка, напевно, в історії факультету. Ну, я точно знаю, тому що через нас це йшло. І таких сторінок дуже багато, і е, можу з гордістю сказати, що факультет, напевно, один з найкращих в КІГАВНАУ, тому що ну, випускники і вітчизняні, і закордонні дуже з, гарні мають відгуки, я теж спілкуюся зараз з ним, гарні відгуки про навчання. Ще раз вітаю з такою гарною датою і успіхів нашому факультету на подальше.
Я, Закотинський Ігор, випускник факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я хочу привітати свій улюблений факультет з ювілеєм. За час навчання тут я отримав ґрунтовні знання, які зараз мені дозволяють успішно працювати в провідних міжнародних компаніях, а також розробляти власні проекти. Я хочу побажати факультету процвітання, розвитку та цікавих проектів, а співробітникам, студентам та викладачам факультету здоров'я, щастя, добра та, звісно, мирного неба.
Наразі наш факультет святкує своє шістдесятиріччя. За цей час змінилося більше десяти назв та десятки викладачів. Незмінною залишається лише його мета – навчити майбутніх спеціалістів, а також студентське бажання навчатись, жити і розвиватись. Студентська рада активно допомагає їм у цьому, формуючи нові науково-просвітницькі заходи, а наразі і волонтерські. Від студентської ради та спільноти вітаю особовий склад факультету, адміністрацію, а також і саме студентство з цим ювілеєм факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій.